Спілкування з друзями, веселі ігри, розвиваючі майстер-класи та море вражень. Усе це про літній табір від молодіжного парламенту Кременчука «Парламент Кемп».
В офісі молодіжного парламенту вже третій раз поспіль, раз на тиждень проходить одноденний табір для діток вікової категорії 7-10 років. Батьки можуть зареєструвати дітей під постом в телеграм-каналі, куди ми це все заливаємо і розповідаємо про набір. І потім ті діти, які ще ні разу не відвідували табір, потрапляють до нас, і вже потім ми беремо діток, які вже були і можуть відвідати в табір і другий раз.
Програма у таборі дуже насичена та цікава. Ранкова руханка, малювання, різноманітні майстер-класи та цікаві зустрічі. Наприклад, учора волонтерка молодіжного парламенту розповідала малечі про правила поведінки під час літніх канікул.
В рамках одноденного табору в молодіжному парламенті Кременчука я сьогодні буду проводити тренінг на тему правила поведінки під час літніх канікул, де ми з дітьми проговоримо про те, що як потрібно переходити дорогу, що не можна спілкуватися з незнайомими людьми, як поводити себе вдома, коли вони самі залишаються, що потрібно робити в разі, якщо виникла там пожежа або відчули запах газу, як поводити себе на водоймах.
Також організаторами забезпечується смачний обід для діток та кава-паузи. Хлопці та дівчата з великим захопленням розповіли про свої враження від табору.
Мені цей табір сподобався. Мені сподобалось в ньому робити усе. А конкретно мені сподобалось робити термомозаїку, малювати, дивитися фільм, дізнаватися щось нове. Малювання мені більше всього сподобалось, бо це надихає мою творчість і розвиває мій розум.
Мені цей лагерь сподобався, тому що ми робили ось такі термомозаїки і їли, розмовляли, спілкувалися, і грали в гру де крокодил, і так ми розказували, як нас звати. Ще ми дуже малювали класно для наших воєнних. І писали їм побажання і підписували їх.
Мені цей табір дуже сподобався. Я дуже ждала їжу, а на їжу нам дали макарони, компоти, а огурці, помідори, відбивнушки і барні.
Літо – час дитячих розваг, веселощів і радості. Тож не забувайте дарувати своїй малечі незабутні миті дитинства. Записати дитину у табір можна, слідкуючи за сторінками молодіжного парламенту Кременчука у Телеграмі та Інстаграмі. Там ви зможете побачити усю актуальну інформацію. Табір реалізовано молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій спільно з партнерами в межах реалізації проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.